Всім доброго дня! Сьогодні роблю пиріжки з яблуками на гарбузовому тісті. Дуже ніжні, м'якенькі, пухкі і смачні. Нам потрібно 150 грам цукру, 80 грам вершкового масла, 150 грам гарбузи відвареної. Я перебиваю її блендером, додаю 150 грам цукру. Перебивши гарбузу з цукром, буду додавати зараз сіль щіпочку, додаю, одне яйце вбиваю, ванілін добавлю. 100 грам вершкового масла розтопленого і 250 грам молока тепленького. І беру 40 грам дріжджів. У мене не сухі, а свіжі. Тісто буду замішувати безопарним способом, але з двома обминками. Розвівши дріжджі, сиплю борошно. Зразу вінчиком, потім буду замішувати рукою. Борошно сиплю не все зразу, поступово, щоб замісити таке м'яке тісто. Тісто буде трошки липуче, але ж нічого. В кінці воно липнути не буде. Тісто накриваю плівкою, а потім рушничком, щоб підходило. Поки тісто підходить, начищу яблука. Шкірку я обрізаю. У мене осінні такі яблука, вони не тверді. Нарізаю кубичками. Тісто вже в мене трішки підійшло. Зараз буду робити першу обминку. Руки вмочаю в олію, бо тісто таке липуче, і ось так переминаю його, підмішую ще раз. Недовго, пару хвилинок. Знову накриваю плівкою і рушничком знову ставлю, щоб підходило. Ось же в мене другий раз я буду робити обминку. Знову мочаю руки в олію.
Накриваю і хай підходить. Вже будемо на другий раз виробляти. До яблук додаю корицю, цукор, перемішую. Начинка готова. Тісто підійшло дуже гарненько. Буду відщипувати такі невеличкі шарики і буду виробляти пиріжки. Вже не буду їх підкачувати, щоб вони ще підходили, а зразу буду на дечку. Яблук накладаю багато. Ліплю такі довгенькі пиріжки. Накриваю їх рушничком, щоб підійшли. Вже як трішки підійдуть, змащуємо яєчком. Он зараз мені Оля помаже. Дуже хочу допомагати. І посипаємо зверху кунжутом по бажанню. Можна зробити крихту борошно із маслом. Сажаю розігріту духовку на 200 градусів на 7-10 хвилин. Через 10 хвилин дістаємо і смакуємо. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову. Ще покажу вам, які пиріжки, коли розламаєш на розрізі, яке тісто. Жовтеньке, пухкеньке.